Всіх вітаю! Рада, що ви завітали до мене на канал та на цей влог. Мене звати Іра. Кожне відео – це частинка життя, яке наповнене теплом і любов'ю, і я з радістю з вами цим ділюся. Сьогодні наш ранок розпочався з прогулянки, адже на вулиці така краса, так тепло, і не хочеться пропускати можливість насолодитися, коли все розквітає навколо. Звичайно ж, ми по дорозі зайшли в магазин, в Sinsay придбали ось такий набір. Моїй дитинці дуже сподобався він, і те, що докупили для дому, саме для того, щоб організувати дитячий куточок і кілька позицій речей для дитинки, адже на вулиці тепло і хочеться щось таке ніжне, весняне додати їй в гардероб. Щоб скласти іграшки, взяла ось такі кошики. Вони були якраз на знижці і вони класно підходять до ніші в стелаж для іграшок. І ось тут показую, які речі можна придбати для дівчинки саме в Sinsay. Якість доволі непогана. Якраз на один сезон дитинці буде класно походити, поносити його. До речі, часто, коли щось купую для Софійки, я в неї запитую, чи подобається їй ця річ, чи ні. І даю, наприклад, кілька речей на вибір, і вона вже підбирає, що їй до вподоби більше. Ну і, звичайно, намагаюсь підібрати речі так, щоб вони між собою поєднувалися, щоб їх можна було класно скомпонувати. І ось в Sinsay був ще такий зонтик цікавий, тому теж його взяли. Ось така розпаковка у нас вийшла. А тепер я вам пропоную приготувати один з варіантів чізкейку. Він готується доволі швидко. Для цього нам потрібно печиво для основи, яке ми будемо перебивати разом з розтопленим маслом. Я це все буду робити в блендері, щоб утворилась така пісочна основа. Після того, як у нас вдалося поробити цю всю масу, ми беремо форму, в якій будемо випікати сам чізкейк. На дно форми я постелила пергамент. Далі я кладу всю цю масу пісочну і лопаткою розподіляю. Також один з варіантів – це взяти стакани, їм дуже класно і зручно можна розподілити тісто по формі. Далі ми готуємо саму основу. Це йде кисломолочний сир, сметана, цукрова пудра. Це все гарно перемішуємо. Далі ми додаємо крем-сир, також цедру апельсина, чайну ложку лимону. Потім додаємо вершки та яйця. Це все перемішуємо і збиваємо блендером, щоб маса була однорідною.
Цю всю масу далі ми переливаємо в форму, в якій ми будемо випікати на пісочну основу. Я ставлю випікатись його в духовку на 160 градусів на годину. І також униз ставлю форму з водою, а наверх ставлю сам чізкейк. Коли чізкейк захолов, я залила його карамеллю, і ось такий смачний десерт у мене вийшов.
Дитинка попросила приготувати морозиво, тож готую і вам показую. Я його готую з ягід, це у мене заморожені ягоди, але вони вже перебиті з цукром та апельсином. Додаю вершки і молоко, і це все блендером перебиваю. Якщо, наприклад, ягоди заморожені, але вони без цукру, можна додати або пудру, або згущене молоко. Це все також перебити і залити форму, поставити далі в морозилку, чекати, поки воно застигне, і можна насолоджуватися смачним домашнім морозивом. Поки наша дитинка спить, вирішила підготувати кілька ігор. Для цього нам потрібні фломастери, папір, наліпки, стаканчики паперові, конструктор та машинки різні. І з цього всього ми будемо з вами створювати цікаві розвивашки. Суть першої гри полягає в тому, що я на одному кінці листка та на іншому малюю такі ніби гаражики для машинок. Малюю також шлях, дорогу, по якій машинка має дістатися від одного гаражику до наступного гаражику. Підбираю по кольорах, щоб, наприклад, можна було поміняти машинки. І дитинка має спочатку віднайти, де саме гаражик машинки по кольору, а потім вже дістатися по дорозі в інший гаражик. Також можна поставити в одному кінці машинку, в іншому кінці героя, тобто тваринку. І тваринка має дійти до машинки, або ж машинка має дійти до тваринки. Для наступної гри нам потрібен конструктор, фломастери та папір. Підбираю я фломастери під колір конструктору. Нам потрібно буде обвести блочки і створити картинку певну. Можна зробити будиночок. Я роблю нібито подарункові такі коробочки. Викладаю конструктор, як мені подобається, і обмальовую його, створюючи асоціацію, ніби це подаруночок. І дитинка має цими блочками вибудувати картинку, підібрати по кольору, і створиться ось такий малюночок.
Ну і гра, яка робиться найшвидше, це гра з паперовими стаканчиками. На верх стаканчику я буду наліпити наліпки. Вони будуть різні, можна підібрати тваринок, якісь овочі, фрукти, викласти їх в ряд, і дитинка має знайти однакові і накласти стаканчик на стаканчик, де однакові картинки. Якщо дитинка старша, можна, наприклад, зібрати більше 12 стаканчиків і трошки ускладнити її завдання, і тоді їй буде краще і цікавіше грати. Коли дитинка менша, можна вибрати там всього лише 6, наприклад, стаканчиків. Ось тут моє сонечко вже прокинулося, і я пропоную їй ігри. Спочатку вона захотіла погратися конструктором, але, <laughs> як і всі дітки, вона починає будувати. Трішки в неї виходило, але далі вона вже не захотіла, тому пропоную наступну гру. Я ніколи не заставляю дитинку грати, якщо дитинці далі вже не хочеться грати, просто пропоную щось інше. Гра, наприклад, з цими машинками їй найбільше сподобалась. Більше всього, що їй сподобалось тим, що тут улюблені машинки і улюблені її герої. Тут вона вже попросила домалювати ще гаражики і для інших героїв. І вже так цікаво гралась.
Now the past. Tick tock, the rhythm's off.
Далі сонечка вирішила домалювати того, чого не вистачає. Різні дороги, можливо, в її уяві будиночки. І ось так вона продовжувала гратися ще доволі багато часу в цю гру. У нас такий теплий, хороший день, тож ми вирішили після обіду теж піти прогулятися, звичайно ж, зайти на смачне морозиво.
The next just a blink in this elastic time. We sink or swim, so hold on tight to now. 'Cause time won't wait for
Що ж, ми будемо насолоджуватися та гратися в такому красивому куточку кав'ярні. А вам дуже дякую за перегляд цього відео і зустрінемося з вами вже в новому влозі.